Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Розпаковки. Ну що ж, друзі, в мене для вас дуже цікава така ось новина. Е, пам'ятаєте, мультимаркет «Аврора» проводив восени в тому році ось таку акцію під назвою «Козаки та Аврора». Було е, благодійний мета цієї акції – це благодійне збирання коштів на дрон, а саме трьох мільйонів гривень. З чим вони і впорались. Була ось така колекційний е, журнал. Як ви пам'ятаєте, там було чотири епохи. Це до кожної епохи відносилось по шість фішок. Це е, епоха індустріальна, е, історична, перепрошую, це епоха індустріальна, е, це епоха незламності і Україна квітуча. Нам вдалося зібрати всі колекції. Також були ось такі фішечки, і також були ось такі от, як ви пам'ятаєте, пакети, з яких можна було дістати ось таку фішку. Ну і е, сьогодні ось недавно дізнався про новину, що мультимаркет «Аврора» знову починає нову благодійну акцію для збору на дрон Хайдран ар к'ю тридцять п'ять. І вже я маю ось такі нові фішки. Тут їх аж дев'ять штук, можемо подивитися поближче. Ось такі вони. Називається «Шлях до перемоги» цей раз. Вони називаються. Це були Козаки та Аврора. І, в принципі, як ви бачите, однакові. Тут була мета зібрати три мільйона на дрон зе ес у, а тут збираємо на дрон ар к'ю тридцять п'ять Хайдран для зе ес у. Тобто вартість його не вказали. Кожна фішка – це одна гривня на дрон. І ось я вже маю такий тубус. А давай, тепер давайте перейдемо на сайт і на сайті вже поближче почитаємо і дізнаємось конкретно про цю акцію.
Two thousand years later.
Ну що ж, друзі, ось ми переходимо на сайт Аврора крапка ю а і тут шукаємо нашу, ось вона, збираємо на дрон. Так, е, шлях до перемоги діє з двадцять другого по п'яте квітня. Отримай благодійну фішку за кожних вісімдесят гривень, витрачені в Аврорі. Отримай додаткові фішки за покупку товарів та партнерів. Збери всі тридцять благодійних фішок та допоможи разом з Авророю наблизити перемогу.
Ось дні акції йдуть. Залишилось тридцять п'ять годин дванадцять, тридцять п'ять днів дванадцять годин. Ось, якщо купувати окремо, фішка коштує десять гривень, тубус сорок дев'ять для зберігання колекційних фішок та два комікса по сімдесят сім гривень. Давайте перейдемо детальніше, почитаємо про цю акцію «Шлях до перемоги». двадцять четвертого лютого ми прокинулися від вибухів. Звуки сирен замінили будильники, страх, буденні турботи. Але вже тоді ми знали, що переможемо. Саме тоді почався народжуватись легенди. Аврора Мультимаркет у партнерстві з френчайзинговою платформою United двадцять чотири, компаніями Art National Loyalty та брендами Panasonic та Videx проводять благодійну кампанію «Шлях до перемоги». Кращі автори та художники України виклали свій біль та переживання на папір. Так були створені комікси та колекційна благодійних фішок. Про боротьбу, силу та шлях до перемоги. Кожен комікс та кожна фішка допомогла, е, допомога Збройним силам України. Зібрані кошти будуть переказані через платформу United двадцять чотири на проект «Армія дронів», щоб захистити українців та посилити розвідувальну місію. Так, е, далі, далі. В житті все не так, як у кіно, не існує жодних супергероїв в плащах, лицарів-джедаїв, машин часу та чарівних паличок. Натомість є мільйон реальних людей, які протистоять справжньому злу, і вони потребують реальної підтримки. Ми можемо її, їм допомогти. Кожна ваша пожертва наближає перемогу світла над темрявою та робить кожного з нас трішечки супергероєм. Справжнім. Це написав автор, амбасадор United двадцять чотири Марк Геміл. Так, мета благодійної кампанії «Шлях до перемоги» – зібрати кошти на закупівлю розвідувальних дронів Хайдран ер к'ю тридцять п'ять. Амбасадором збору є відомий американський актор Марк Геміл. Кожен, хто придбає комікс «Шлях до перемоги», має шанс виграти ексклюзивне, до речі, видання з підписом Марка Геміла та відомих українців, що наближили нашу перемогу. Тобто, як ми бачимо, є ще окреме видання, воно е, е, знаходиться не в продажі, його можна виграти окремо. Так, далі комікси десять історичні, е, історії нашої боротьби зібрані у двох збірках «Шлях до перемоги». Сюжет до коміксів приносили реальні новини: Привид Києва, Герої з острова Зміїного, Відьма з Конопо-, з Конотопу, Захисники Азовсталі. Для кожного з них знайшлось місце в серцях українців та на сторінках мальованої історії. Так, можна окремо їх замовити через цей інтернет-магазин, допустим, або придбати в вашому місці в магазині. До речі, вони вже є в продажі.
Так, далі благодійні фішки. тридцять благодійних фішок за мотивами коміксів «Шлях до перемоги» та тубу для зберігання колекцій. Кожна фішка – це одна гривня на дрон Хайдран ар к'ю тридцять п'ять. І ось ми, в принципі, бачимо, які мають бути ці фішки. Дивіться. Є різні види. Наприклад, по три види є Зміїний тринадцять, це Острів Свободи, Воєнний корабль, Помста Нептуна. Потім є Привид Києва, Народження легенди, Повітряний бій, Мить тріумфу, далі є Крізь віки. Отже, кожних вида є по три фішки. Крізь віки тут на сторожі, Князь Київський, Арта працює, Кіберхерсон є ще, Підпільний рух, Вільний, це Україна. Так, далі. Армія дронів – це волонтери, Точно в ціль, Аврора рятівниця, Захисник Азовсталі, Азовсталь незламне місто, Азовсталь боротьба. Так, наступні це відважний трактор, відважний трактор, зупинити ворога і приборканий танк. Далі вид є відьми. Відьми – це геть з дороги, нестримна магія, вітаємо в Конотопі. І останні дві підбірки – це шлях до перемоги, сміливість, свобода, ар к'ю тридцять п'ять Хайдран та ціна перемоги. Це лють капітана, небезпека поруч та виклик прийнято. В принципі, друзі, ви всі подивилися, які є фішки. Як приєднатися до акції? Отримуйте благодійну фішку за кожних вісімдесят гривень, витрачених в Аврорі, або отримайте додаткові фішки на полицях товарів від партнерів. Тобто, коли ви купуєте товар, там має бути е, табличка з вказанням, що цей товар партнер є, на яку ви отримуєте плюс одну фішку. Так, і знайди всі тридцять благодійних фішок. На сьогодні зібрали для армії дронів вже суму от, сімсот сорок три тисячі сімсот тридцять п'ять гривень. Майже вже мільйон назбирали. Можна задонатити напряму або просто приймати участь, купуючи товари. Так, головні партнери — це Аврора Мультимаркет, Art Nation Loyalty – це компанія, яка займається саме друківкою і виготовленням цих фішок. Так, United двадцять чотири – це благодійний фонд, на який перечисляються гроші, і генеральні партнери Videx та Panasonic, медіапартнер Радіо Байрактар. В принципі, по цьому все.
Ну що ж, друзі, тільки що ми перейшли були на сайти, почитали, дізнались про цю акцію. Як ви бачите, ціни доволі дуже лояльні. Тобто, якщо від е, такий тубус сорок дев'ять гривень, я не знаю, скільки там фішок. І ось, в принципі, карточки, такі фішечки, які ми розпакуємо в наступному відео, друзі. Це відео було ознайомче, тому ставте пальці догори, підписуйтесь на канал, завжди пишіть коментар. І я вам бажаю приємного перегляду у наступному відео. Так що підписуйся, щоб не пропустити наступне відео.